Логістика і світова торгівля загалом потерпають від найбільших за останні часи стресів і викликів. Спочатку ковід, потім напад орди Путіна на Україну, блокада Чорного моря, тисячі санкцій, ізоляція Росії з розривом більшості економічних зв'язків. Все це суттєво змінило архітектуру світової торгівлі. За найкращими прогнозами експертів, відновлення ланцюгів постачань очікувалось не раніше 2023 року. Так вважали ще донедавна, але прийшла нова криза – ймовірний напад Китаю на Тайвань. Це може поховати і нашу примарну надію про відновлення 23-му. Але ж чому весь світ так боїться війни у далекому південно-китайському морі? Кажуть, що його блокада буде мати ефект в сотні разів більший і гірший, ніж блокада українських портів. Чи так це насправді? Я розповім про це у своєму блозі. А також розкажу, чому шанс не наразити світ на логістичний Армагеддон все ж існує. І, на мою думку, світ цим шансом має скористатися. Варто лише порахувати, що в цій грі скільки коштує. Тобто, що по чому. Нещодавно, до загострення відносин між Китаєм та Тайванем, авторитетна компанія S&P Global випустила спеціальний звіт про вплив війни в Україні на економіку і логістику світу, які, до речі, тільки-но почали приходити до тями після ковідного 21-го. Але отямитись економіці не дала російська агресія. За прогнозами S&P Global, війна Путіна зумовить сповільнене зростання світової торгівлі. У реальному вираженні все впаде з 11% у 2021 році до менш ніж 2% в цьому. Зростання фізичного обсягу при цьому знизиться майже до нуля із 7% минулого року. Тобто через війну і санкції проти Росії економічне зростання сповільнюється у всіх сферах. Згідно з останньою моделлю, обсяг морських перевезень зріс на 4,5% у 2021 році. Тобто тільки-но почалося оздоровлення після ковідного 2020 року, але ось прогноз на 2022 він становить лише 2%. Також і перевезення наземним транспортом показало значне зростання на 14% у 2021-му, а на 2022 прогнозується спад на 3%. Авіаперевезення також спад у 2022-му на 2%, і це після вражаючого 15% зростання у 2021-му. Якщо ось такі наслідки війни в Україні, то лише уявіть, у що світовій економіці може стати аналогічний, а можливо навіть значно, значно більший конфлікт між Китаєм та Тайванем. Ймовірний конфлікт, до якого можуть бути залучені навіть Штати. Конфлікт, про який весь світ з тривогою говорить вже який тиждень поспіль. Чого ж всі бояться? І головне для нас, як це пов'язано із логістикою. Пояснюю.
Саме уздовж Тайваню в протоці між цим островом і материком проходять найбільш завантажені морські маршрути планети. Це взагалі одна з найважливіших морських зон у світі. Тож зрозуміло, що навіть незначне обмеження проходу суден Тайванською протокою може суттєво позначитися на наших ланцюгах постачань. Тільки уявіть, за перші 7 місяців 2022 року майже половина світового контейнерного флоту та 88% найбільших суден світу пройшли саме цим маршрутом. Тайванська протока є основною артерією для суден, що прямують з Китаю, Японії, Південної Кореї та Тайваню на захід. Протокою відвантажуються напівпровідники, електродне обладнання, вироблене у Східній Азії, а також газ та багато-багато іншого, що ми купуємо в магазинах. Таким чином, закриття цих транспортних шляхів, навіть тимчасове, нашкодить не лише Тайваню, а й торговим потокам з Японії та Південної Кореї. Лише самі побоювання щодо зриву поставок практично моментально призвели до зниження тайванського індексу акцій судноплавних та авіаційних компаній на майже 5%. І це при тому, що насправді ще нічого не починалось. Я маю на увазі, що не було бойових дій і блокади. Хоч китайська влада на фоні візиту спікера американського парламенту Ненсі Пелосі і погрожувала Тайваню своєю армією флотом, далі учбових стрільб вони не пішли. І ось тут саме час зрозуміти, а чому? Чому Китай, попри свої войовничі заяви, не пішов далі? Причина криється в економіці і логістиці. Наведу кілька фактів. Якими б історично суттєвими і емоційними не були словесні сутички між Китаєм і Тайванем, вони один для одного є надважливими торгівельними партнерами, торгівля яких у минулому році зросла аж на 26% до більш ніж 300 мільярдів доларів. Китай не обходиться без тайванських мікрочіпів, як, до речі, і Тайвань не зможе зробити і без сировини з Китаю. Адже Піднебесна контролює 70% світового видобутку кремнію, 80% вольфраму і взагалі майже 100% галія. А це все те, без чого виробляти мікрочіпи, основу економіки Тайванського острову, неможливо. Крім того, і це насправді головне, сам Китай, як найбільша у світі країна-експортер, у разі воєнних дій у протоці може зазнати величезних, просто нищівних втрат. Адже будь-яке загострення моментально порушить комерційні зв'язки Китаю зі всім світом. Між іншим, отримує Китай від світу, і в тому числі з Європи і США, безліч надважливих стратегічних виробів і деталей, без яких економіці китайців не вижити.
Заблокувати всю протоку було б дуже складно і може призвести до конфронтації, яка в кінцевому підсумку може зіграти проти Китаю. Зробити це один раз було б дуже важливим та символічним військово-політичним моментом, але я не думаю, що Сі Цзіньпін настільки впевнений у своїх намірах. Карл Шустер, екс-директор Об'єднаного розвідувального центру Тихоокеанського командування США.
Як бачимо, принаймні станом на зараз, американський розвідник не помилився. Цього разу, на відміну від нападу Росії на Україну, економіка виявилась важливішою, ніж політика. Принаймні Китай, навіть попри очевидну болючу поразку на геополітичному фронті, не пішов на обіцяне ним вже військове загострення, наслідками якого була би блокада стратегічних морських шляхів, блокада, яка не вигідна самому Китаю більше за інших. Адже Китай, до речі, досі не завершив програму розвитку свого океанського флоту, без якого він приречений страждати від морської блокади у разі масштабного конфлікту в Південно-Китайському морі, страждати у питаннях як постачань сировини і продовольства, так і в питаннях експорту своєї продукції. Для прикладу, тут знов ж таки можемо згадати блокаду морських портів України та катастрофічні наслідки цього для української економіки та втрати інших економік світу. Тож, як бачимо на прикладі цього китайсько-тайванського кейсу, навіть в геополітичному плані логістика відіграє ключову і, можливо, навіть вирішальну роль. І в цьому контексті, завдяки цьому прикладу, я вважаю, що саме логістика повинна стати для України одним із пріоритетних напрямків розвитку післявоєнної економіки. І детально про це, про збитки нашої інфраструктури і перспективи ми поговоримо вже наступного разу. Підписуйтесь на мій канал, буде не менш цікаво.